Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, знову таке буде коротеньке інформативне відео. Е, двадцять третє у нас квітня. Заселяв я тут у нас нуклеуси на цьому точку. Е, ну, пів сьомої години вечора. Ось бачимо, тут у нас нуклеуси заселені. Ну, правда, тут не всі нуклеуси, що є, вони заселені, там декілька незаселених. Е, приїду завтра або післязавтра заселяти. Ось пусті вже забрав е, корпуси. І ось така, друзі, ситуація у нас на пасіці. Е, хотів би проінформувати знову про те, що є е, вільні матки. Е, неплідні, друзі, матки, неплідні матки. Е, повторюся, друзі, що, ну, можливо, просто хтось. Це у нас, ага, десь видав віз і його вдарило. Е, ось, друзі, чому би я хотів позбутися цих вуликів і е, працювати тільки на П П У вуликах, тому що П П У набагато, е, набагато міцніші, набагато витриваліші, ну, як витриваліші, міцніші, просто набагато міцніші для перевозки, для якоїсь там або кочівлі, або ще щось. Бджілки їх не гризуть. Ну, це бачимо, ось як вони собі, ось як вони собі тут прогризли льоточок. Ну, так їм здається, що краще ходити. Ну, здається, то хай ходять там. Е, потрібно буде запінити або щось із цим зробити. Ось бачимо тут. Також, ну, наприклад, це, друзі, ці вулики, якщо перевозити, тут вже потрібно щось з тим думати, як би то зробити так, щоб бджілка там не виходила. Ну, нічого, будемо думати, тому що перевозити їх буду звідси. Ну, як не звідси буду перевозити, а буду їхати на деякий медозбір. Ну, це через декілька відео покажемо. Друзі, стосовно неплідних маток, можете дзвонити, замовляти. Е, вже сьогодні партія поїхала до наших замовників. Е, люди віддзвонилися, замовили, неплідні маточки сьогодні зранку відправив. Е, вже також деякі є, наприклад, там на завтра замовлені. І якщо хтось би бажаючий хотів попасти у, наприклад, завтрашню, у завтрашній, ну, завтрашню відправку, завтрашню, скажімо так, післязавтрашню відправку, можете або сьогодні, ну, ввечері передзвонити, ну, скажімо так, десь через... Коротше, як вийде відео. Якщо пізно відео вийде, то вже завтра зранку набрати, там чим скоріше, години до дев'ятої або як. Ну, або якщо вже не встигнете на завтра, то вже на післязавтра буде відправочка. Друзі, мій телефон нуль дев'яносто вісім, нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три.
Хто хоче сек, може записати собі, а хто бажає подивитися, ну, так номер, то у нас декілька відео назад є е, закріпленим коментарем під відео мій номер телефону. Тож, друзі, такі справи. Хотів би вам ось ще одне показати дійство у нас на пасіці. А, так, ось бачимо, сидить красень. Ну, сидить то й сидить. Зараз будемо йти його знімати. Зараз, друзі, е- йду за відром, стрясу його і вже дома швиденько засиплю порожній вулик. Е- ну, це, скоріш за все, вилетів від мене рій, бо більш тут, ну, якби є пасіки, але я не думаю, що е, з чужої пасіки прилетів сюди рій. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.